Що повинен робити менеджер з продажу, щоб стати найкращим в своєму відділі? Або від чого ти більше отримаєш результат, задоволення від результату або від процесу. Або, наприклад, продай лисому гребінець, кейс на гнучкість мислення. Або там питання, які можуть стосуватися, наприклад, його внутрішнього грошового стандарту. А скільки тобі треба заробляти на даний момент, щоб відчувати себе комфортно? Це дуже важливо, тому що якщо менеджер каже 25 тисяч гривень, а ви платите ставку 15 або 20 тисяч, повірте мені, він продавати не буде. Да.
Жодної мотивації немає.
Так, і ще є таке розуміння, як марафонець, я виділяю марафонців і спринтерів.
Мгм.
Спринтери – це люди, які працюють в коротких циклах угоди. Да? Тобто там, це в B2C дуже часто. Да? Ти робиш один-два дзвінка і закрив на угоду. Один, два, три дзвінка, або там тиждень ти закрив на угоду. В тебе що відбувається психологічно? З точки зору там, нейробіології, в тебе формується закономірність в голові між певною кількістю дій і винагородою дофаміну. Як ми сьогодні чули, да, там,
Мгм. Дзвіночка, да.
дзвіночок, да, це якраз що дає? Це дає дофамін. Людина, яка натискає, в нього виробляється дофамін, він закріплює цей результат. А коли йому аплодують, вироблюється що? Серотонін. Це визнання оточуючих. От. І це підсилює його мотивацію робити знову ці результати. Це дуже класно. Тому, якщо людина звикла к коротким циклам угод,